Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Ленчовський Роман Романович, позивний «Льова», солдат, військовослужбовець 1-ї роти 63-ї бригади 52-го окремого стрілецького батальйону Збройних сил України. Народився 7 вересня 1984 року в селі Воронів Коломийського району Івано-Франківської області. Батьки Ганна та Роман працювали у сільському господарстві. В 4 роки Роман почав ходити до місцевого дитячого дошкільного закладу. Коли йому було майже 7 років, у сім'ї сталася біда. Батько хлопчика загинув в автокатастрофі. Він залишився з мамою і старшою сестрою Ольгою. Згодом його мати вийшла заміж вдруге і разом з чоловіком Борисом виховувала дітей, а вони, в свою чергу, були слухняними і допомагали батькам по господарству. В 1991 році Роман пішов до першого класу Воронівської загальноосвітньої школи, де закінчив 9 класів, а в старші класи – у Незвиській школі. Під час навчання хлопець запам'ятався вчителям та однокласникам товариським, спокійним, стриманим і добрим. Таким він залишився і на все життя. Після школи в 2002 році Романа призвали на військову службу, яку він проходив у місті Славута Хмельницької області. Демобілізувавшись у 2004 році, розпочав свій трудовий шлях і влаштувався на роботу будівельником в місті Івано-Франківськ. Там і познайомився з майбутньою дружиною Світланою. Він прийняв її 4-річного сина Володимира як свого рідного, а згодом закохані побралися. В 2006 році у пари народилася донька Тетяна, яка стала для батьків великою радістю. На жаль, сімейне життя не склалося, але Роман завжди допомагав своїй доньці і багато працював, щоб забезпечити їй гідне майбутнє. В 2010 році чоловік став хресним батьком для своєї племінниці Тетяни. Він був доброю людиною і цінував своїх рідних. Любив і поважав маму та сестру, донечку, племінників Таню і Назарчика. А через декілька років Роман зустрів жінку Уляну, з якою згодом розпочав стосунки. Вони були щасливими і будували плани на спільне майбутнє, хотіли створити сім'ю. Але одруження довелося відкласти, оскільки Романа мобілізували до лав Збройних сил України. Він служив у 52-му окремому стрілецькому батальйоні. 27 липня 2023 року в бою за Україну загинув його побратим і племінник Дубина Роман. Воїн важко пережив цю втрату і не міг не попрощатися з ним, тому приїхав, щоб провести молодого героя в останню путь.
А 30 березня 2024 року сумна звістка прийшла вже сім'ї Романа. Рідним повідомили, що він пропав безвісти. Як виявилося згодом, 30 березня Роман загинув під час виконання бойового завдання в населеному пункті Терни Донецької області, де точилися запеклі бої. 12 квітня 2024 року тіло героя привезли до рідного дому. А 13 квітня рідні, друзі, побратими та односельчани провели його в останню путь. Не побоявшись ворога, Роман мужньо боровся до останнього подиху і віддав найцінніше – своє життя. Наш обов'язок – зберегти пам'ять про нього. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.